З 1 грудня 2022 року усі функції з адміністрування субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг здійснює Пенсійний фонд України. Але задля того, аби не створювати черг, витрачаючи свій власний час, такі ж послуги можна отримати у Подільському центрі надання адміністративних послуг. Для цього потрібно попередньо зареєструватися в електронній черзі і прийти у визначений час.
З грудня 2022 року розширено перелік послуг, які надаються Центром надання адміністративних послуг. Наразі громадяни нашої громади мають змогу подати документи для отримання пільг та субсидій на житлово-комунальні послуги через наш центр. Всі відповідні документи протягом 3 днів опрацьовуються адміністраторами нашого центру та направляються до Пенсійного фонду України для подальших нарахування виплат. Для зручності наших відвідувачів в центрі також запроваджено електронну чергу, яка дозволить нашим клієнтам скоротити свій час та уникнути черги.
Зареєструватися в електронній черзі ви можете самостійно, зайшовши в чат-бот в Вайбері чи Телеграм-каналі, або за телефонами 050 62 45 568, 2 13 15 або 2 68 74. Адміністратор ЦНАПу Ніна Новікова надала нам роз'яснення щодо порядку подання необхідних документів. Для кожного це індивідуально, і саме на основі них буде призначено чи то субсидію, чи то пільги. Ніна Володимирівна, розкажіть, будь ласка, як ведеться прийом громадян та який порядок надання документів?
Ну, Центр надання адміністративних послуг приймає заяви з необхідними документами для призначення пільги та субсидій на житлово-комунальні послуги. Ну, якщо громадянин звернувся на прийом, він може отримати консультацію і перелік всіх необхідних документів, які потрібно надати для отримання цих послуг. Ну, кожен громадянин, який звернувся для призначення субсидії або пільги на житлово-комунальні послуги, має право надавати уповноваженому органу додаткові документи, які необхідні для об'єктивного прийняття рішення. Що по кожному питанню це може бути окремі якісь документи. Також нагадуємо, що громадянин несе відповідальність за заповнені відомості в заяві, декларації та інших документів, які впливають на призначення пільги або субсидії на житлово-комунальні послуги, а також на визначення їх розмірів. Прийом громадян ведеться по попередньому запису, будь ласочка, звертайтеся.
Також звертаємо вашу увагу на те, що розрахуватися за будь-які послуги ви маєте можливість безпосередньо у приміщенні ЦНАПу за допомогою терміналу. Тож скористайтеся цією гарною можливістю для себе отримати субсидію чи пільги в зручних та комфортних умовах, без черг. Ксенія Соболевська, Ілля Беюль, телекомпанія КЕТ.